Тут і зараз. Саме в це психології називають точкою нуль, стан, коли немає нічого, крім нинішнього моменту. Ні думок, ні бажань, ні почуттів, ні завтра, ні вчора. Лише тут і зараз. У військових же є свій термін, нулем вони називають передову. Саме на ній десять місяців протягом п'ятнадцятого-шістнадцятого років пробув український військовий та письменник Артем Чех, а потім видав збірку есеїв, про яку сьогодні і поговоримо. То що? Поїхали! І за традицією, звісно ж, дякую вам за те, що поставили лайк цьому відео та підписались. Український письменник Артем Чех, чиє справжнє прізвище Чередник, народився в Черкасах і за освітою соціолог, хоча жодного дня за фахом не працював. Натомість, ким він працював, то це охоронцем, актором драматичного театру, промоутером, копірайтером і так далі. Зрештою, він став солдатом Зе Се У. Саме там він починає писати оповідання та щоденникові замітки, які згодом стануть відомими нам творами. І ось вже в дві тисячі сімнадцятому році виходить повноцінна збірка есеїв під назвою «Точка нуль». Варто сказати, що Артем Чех написав і до того багато доволі творів, оповідань в тому числі, але саме після цієї книжки він взагалі з'явився в нашому інфопросторі та рекомендаціях. Отже, про що книжка? Починається все з п'ятої хвилі мобілізації, під час якої ліричного героя, чи то радше сказати автора, забирають до армії. Учбова частина, навчання, знайомство з побратимами – все це невід'ємна частина нового життя, до якого доведеться звикати та взагалі його усвідомлювати. Далі ж була Херсонська область, очікування, транспортування, знову навчання. А вже потім схід, безпосередньо передова, безпосередньо нульова лінія десь біля Попасної. Розповідається про все, про побут, про стосунки з побратимами, про ставлення до ворога, нормального життя, релігії, влади, війни і так далі. Загалом за ці двісті двадцять сторінок Артем Чех з іронією встигає поговорити з нами майже про все, що турбує солдата та очевидця на передовій. При цьому варто сказати, що ми не просто бачимо реальність очима автора, а навіть розуміємо, чому він бачить це саме так. І це додає нам досвіду, наче ми самі це переживаємо, тому кожна частинка тексту вражає. Крім того, ми розуміємо й оточення, хто ці люди, як вони сюди потрапили і чому вони відчувають себе саме так. По суті, справедливо сказати, що це військовий щоденник, проте так само справедливо буде назвати це документальною прозою. Натомість, чого немає в книжці, то це безпосередньо війни, боїв, стрілянини, ну хіба що в порожнечу. А поранення та смерть тут сприймаються взагалі як щось далеке, хоча ми розуміємо, що прилітає майже щодня, і про це тут також згадується. Єдина смерть, яку ми тут зустрічаємо, це самогубство одного з офіцерів, а єдина травма – це біла гарячка одного зі службовців. Насправді, більше тут розповідається про побут, про холод, спеку, умови існування, виживання, алкоголь, матеріальне забезпечення і так далі. І також багато розповідається про волонтерів, які щоразу дивним чином допомагають різними штуками, і навіть під час Великодня одного разу привозять сімнадцять мішків із пасками. Загалом книжка доволі похмура, і це зрозуміло, як взагалі може бути радісною книжка про війну. Проте читати про деморалізацію війська та суспільства в цілому виявилося доволі нелегко, І це дуже багато насправді пояснює про нашу армію та її стан тих років. В цьому моменті, до речі, мені згадується інша книжка іншого військового «Сліди на дорозі» Валерія Маркуса, про яку я вже робила огляд ось десь тут. Але там це був радше шлях від дитинства до військового. Натомість «Точка нуль» Артема Чеха – це історія та замітка людини, яку майже зі звичайного життя просто вирвали та відправили на фронт. Нелегко також було читати і про ставлення солдатів до влади, тотальна зневіра, ненависть і так далі. Але що поробиш, такою була наша дійсність в ті часи. Мою увагу радше привернули рядки, коли автор говорить про побут, а потім починає говорити, що війна стає звичкою для деяких солдатів. Вони звикають до умов існування, звикають до харчування, до сну в шумі, починають займатися спортом, створюють власний розпорядок, хоча, звісно ж, завжди знаходяться на сторожі. І навпаки, коли вони повертаються до нормального життя, деякий час вони витрачають на асиміляцію, на звикання до того, що вони вже не там, а в спокійному середовищі. А для деяких солдатів війна навпаки стає настільки звичною справою, що вони навіть не уявляють своє життя після дембеля. Також доволі дивно було читати про роздуми солдата на передовій, коли він думав, чим закінчиться війна і що буде після. Але чи уявляли вони, що через вісім років після початку все стане значно гірше, а нескінченні абревіатури АТО і ООС перетворяться на єдине слово «війна»? Також дуже сильно здивували абзаци, де автор говорить, що були солдати, які взагалі нічого не робили на передовій. Вони просто заробляли гроші, пільги та статус учасника бойових дій. А деякі взагалі за бажання знаходили алкоголь і постійно пиячили, що викликало в мене непорозуміння і єдине питання: ну як же так, хлопці, ви ж солдати, ви знаходитеся на передовій, ви захищаєте країну та її честь. Але майже одразу все стає на свої місця після пояснення. Мало хто з солдатів взагалі розуміли, навіщо вони там, що вони там роблять і де знаходяться наші, а де знаходяться чужі, з ким вони воюють. Крапку ж у всьому цьому ставить ставлення населення. Вони називають що тих, що тих, просто хлопці. От і все. Це книжка про людину чи людей на війні, або радше сказати про країну на війні, або радше сказати про країну під час війни. Тут всього двісті двадцять сторінок, як я вже сказала, але цього цілком достатньо. Книжка щира, справжня, жива, в ній немає пафосу та фальшу. Читається вона доволі легко, просто як дописи у соцмережах, але такі для нас важливі. Я дізналася про неї з однієї із статей, що можна прочитати про нашу війну, і там була якраз ця книжка. І в мене виникло одне питання: як можуть бути нотатки про війну? Я можу уявити есеї Ольги Герасим'юк, можу уявити есеї Тараса Прохасько, але про війну? Ні. Але потім я натомість зрозуміла, що це якнайкраще передає всю суть історії, дозволяє нам її пережити, і це саме те, що нам тут потрібно. Коротше кажучи, щоб не казати ще більше, скажу лише, що точно однозначно раджу. А ви читали цю книжку? Поділіться своїми враженнями в коментарях. А я ж на цьому поки що закінчу. Дякую, що залишаєтеся, і побачимося на сторінках наступних книжок.